Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. От не дарма кажуть, що щось новеньке – це дуже добре, про що ти вже забула і не згадуєш тривалий час. Ну, це є моя кофтинка. <laughs> Зараз її знайшла, якраз вона по погоді буде, тому що літні одягати вже якось, ну, начебто не по сезону. Осіннє ще начебто як зарано. А це порилася в шкафах. І думаю, якраз. І воно начебто і яскраве, і не таке літнє, і підіймає настрій. І от буває, щось сподобається тобі, ти купуєш, потім, та ну що я там буду йти на базар, та я щось таке простеньке, та я швиденько, та я там замажу, та я там десь зачепила, та я там то. Ні, дівчата, крапка. Дістаємо зі своїх шаф все, що коли купували, нам подобалося, потім шкода, і починаємо жити сьогодні, зараз одягати, носити. І тим паче воно якраз зараз за погодою. І ще, знаєте, про що хотіла вам сказати, я не знаю, як це працює, але саме в той час, коли тобі це потрібно, пригадуються якісь фрагменти з твого дитинства, коли там бабуся про щось з дідусем розмовляли, те, що тебе зовсім не стосується, ти просто там десь бігала поруч і це почула, але ти цього не розумієш. І навіть треба і якось увагу не звернути, не запам'ятати, але в свій час воно якось так, знаєте, як блискавка, так раз, і ти пригадуєш. Я про що? Чомусь вчора, ну там з племінницею ввечері спілкувалися, щось там про своє, і я при... почали казати, що е, якщо тіло, знаєте, нам здається, що ми якось набрали вагу, але треба звертати увагу, що це може бути не вага, а набряки. І я щось кажу, я була малою, ну я ще в дитячий садочок, мабуть, ходила, або перший... Ні, коли я вже перший клас йшла, дідуся не було. Це була старша група садочку. І ми щось там збирались кудись іти, а дідусь у мене не рідний був.
Моя бабуся вийшла за нього заміж, коли їй було шістдесят два роки, тому життя завжди продовжується. Але це було, знаєте, він був заслужений лікар У С С Р і багато життів тоді під час Другої світової війни він врятував, він був, якщо я не помиляюсь, хірургом. А так трапилося, що він залишився сам, і бабуся, я вже такі моменти не буду зараз пригадувати, як коли я народилась, він вже був в нашій родині, я вважала його, що це мій дідусь. Це вже коли я була доросліша, мені пояснили, що і як, що він залишився без родини, без дітей, нікого. І вони з бабусею, це була, знаєте, як увага один до одного і підтримка, і що він, тобто в мене був дідусь, але він був нерідний. І я пам'ятаю, що щось там я бігала по вулиці, ганяла, при... от в дитинстві завжди багато енергії, ти ніколи не втомлюєшся. І потім я прибігаю додому, а бабуся каже, що Танюш, зараз ми будемо з тобою їсти, а потім ми підемо, пройдемося. Оце ж у мене, мабуть, воно родинне, що Таня ганяє крізь. А я щось їй бабусі казала, що а може я не піду, може я вдома щось там залишусь. А бабуся каже, ні, я тебе саму не залишу, підемо. А потім вона до дідуся звертається і каже, що ну, а вона його по батькові завжди називала, і він її по батькові. Отака була повага. Я навіть і зараз бачу в деяких родинах, коли один одного не обов'язково ім'я, а ось по батькові звертаються один до одного. А він каже, ні, Калінівна. А в мене Єкатерина Калинівна бабуся була. І каже, ні, обов'язково підемо, тому що щось там. І потім, коли я йду, а вони, знаєте, отак от обидва йдуть, а вже ж, ну так, і руки отак от за спину, отак от, і дуже як тягнуть. І вони намагаються ось так рівненько ходити. Так, так.
Оце я навіть пригадую, як от саме так вони ходили. А я кажу, а чого ви так ходите? Треба ж отак ходити. І ще мала йду, знаєте, так показую. А вони кажуть, так треба ходити, щоб потім палицю в руки не брати. І щось, вже не пам'ятаю, коли це було сказано, але я лише вчора пригадала, щоб бути там, ну, тобто довго жити і мати більш-менш міцне здоров'я, треба мати сильні ноги. А сильні ноги – це хода. Хода, хода. Те, що я й кажу, хода, але я ж, знаєте, як підсвідомо десь я це розумію, але це з дитинства у мене ще було закладено, розумієте? Це я лише вчора зрозуміла, коли з Наталкою розмовляла. Наталка, привіт. І от як воно працює, мої дорогенькі, я не знаю. Ну от як? Те, що в дитинстві навіть не тобі казали, але саме в той час, коли тобі це, на мою думку, потрібно, воно все чітко роз'ясняється і є відповідь на всі твої питання. Зараз є плани, хочу піти, зайти в Простор або в Єву, або будь-який там магазин, подивитися, вже починаються холоди, якісь масочки для рук. Тому що так раз на тиждень хочеться таки доглядати і... Хоча масочки, на мою, на мою думку, ні, я буду купляти, мені це зручно і подобається. Це сам процес догляду за собою і час на себе. Це дуже важливо. Зайшла зараз в сільпо, тут ціна тижня тридцять один відсоток знижки на цукор. Ось такий, дівчатка, яка тут вага, подивимося, один кілограм, то можна взяти двадцять сім дев'яносто дев'ять. Цікава ціна. Нитка зубна м'ятна з тримачем. Дивіться, яка знижка непогана. Тут їх іде сто двадцять штук. І вони дуже зручні. Краще, ніж нитка поміж зубів. Тому, дівчат, звертаю. У мене такі є, ну, інший виробник, неважливо, але це дуже зручно. І ціна класна. Гель для душа сорок шість відсотків знижки по сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий, будь ласка, який об'єм, зараз подивимося.
Об'єм, об'єм. Ну, великий, майже літр. Я не бачу. Ну, такий, бачите, великий. Спа. Майже п'ятдесят гривень. Дівчата, гарбуз. А насіння з нього яке корисне. І гарбуз корисний. п'ятдесят сім гривень дванадцять відсотків знижки зараз на олія чумак рафінована. А взагалі яка тут ціна? І вісімдесят одна гривня, сімдесят одна. І там різні об'єми. Мабуть, там десь літр, десь вісімсот чимось. Тому о, губки зі знижкою теж там три штуки. Я такі беру, мені подобається. Далі пакети з тяжкою теж зі знижкою зараз шістдесят, на шістдесят літрів десять штук. Що ще? Пергамент зі знижкою. Заходила щойно в Простор і дивилася маски для рук, там у вигляді рукавичок. Подивилась ціна, думаю, ну, мені поки що не горить, тому думаю, нехай. Якщо буде, я буду знати, що це є. І подивилася маски для обличчя, український виробник, і ціна е, навіть зі знижкою мені сподобалась. Думаю, я ще таких не використовувала. У мене колись був гель для вмивання такий, то так, а як маски будуть діяти, подивимось. І порівняно ціни з Гарнієр, які я там інколи купую, не так часто, це не є якось в мене такою звичкою, але інколи я купую такі маски. І чому ні? Український виробник, спробуємо. То купила дві маски, одна з гіалуронкою, інша освітлююча. Подивимось.
When will I return? Daydream my way to you.
Memories aren't hard to find. Memories of you, the way you take me away, touches through and through.
Як я хочу, щоб вже прийшла справжня осінь і багато-багато ходити і не спостерігати, який час, не контролювати. Ну, ви розумієте, чому я це кажу. Зараз буде розпаковка. Покажу, що я сьогодні купила. Може, і не слід завжди казати все, що ти думаєш. Може, і так. Фарш купила ось такий. Буду робити котлети в паніровочних сухариках. Далі, що я ще купила? Це варус, я ще заходила. Маски. Буду пробувати, дівчата. Подивимось. У мене колись був такий гель для вмивання цього виробника. Я не хочу, щоб... От чого? От напишіть українською, я прочитаю. А так сане, сене, ну, от так. Тому українські виробники, <laughs> будь ласка, напишіть українською. То буду пробувати. Скоріш за все, сьогодні ввечері цю спробую. Тому що ця як освітлює, то на більш холодний період року буде. Хоча мені цих масок вистачить на місяця два, бо я все купую і забуваю їх робити. Ну і цукор там. Ціна тижня сільпо три кілограми взяла. Думаю, ну а що? А чого по двадцять дев'ять не брати, а потім по сорок бігати брати? Все. А, ну там чек зали-, чеки залишилися, та й все. Оце всі мої покупки на сьогодні. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе і все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення!